Меморіальну дошку пам'яті загиблого горлівського депутата та патріота Володимира Рибака відкрили у Слов'янську. Його викрали 17 квітня рік тому. За 5 днів знайшли тіло зі слідами тортур. Згадати про чоловіка, який наважився зірвати прапор так званої ДНР з будівлі Горлівської міськради, з'їхались десятки людей. Матеріал Ксенії Пяськівської.
Володя был один из первых. И своей смертью он, ну, многим нас спас жизни. Ну, лично мне, например, действительно спас, потому что, когда я увидел, что они с ним сделали, я понял, что никакого мирного урегулирования, то, что тогда называлось конфликтом, просто уже не может быть.
Рік тому горлівського депутата-опозиціонера озброєні сепаратисти викрали тільки за те, що він намагався зірвати прапор так званої ДНР з тамтешньої міськради. Володимир Рибак став одним із перших в'язнів підвалів Слов'янського СБУ. З Горлівки чоловіка перевезли саме туди. Там били і там катували.
Сейчас мы находимся в кабинете Гиркина. На тот момент, после захвата СБУ, он расположился непосредственно здесь. Все съемки, которые проводили российские телевидения, если вы помните, да, это было возле вот этой вот стены.
На першому поверсі бойовики облаштували свій штаб, а в підвалах – в'язницю для полонених. За квітень-червень 2014-го тут побували кількадесят українських та закордонних журналістів, а також представники місії ОБСЄ, Служби безпеки України, мешканці міста. Нині внизу темно, вогко, заплакані вікна. В колишніх камерах збереглися пеньки замість стільців і ліжок та подряпини на стінах замість календаря. На столах досі можна знайти списки проукраїнських активістів, підозрюваних і закатованих.
Их записи еще даже отсюда не поубирали. Это писали их рукой. Вот смотрите, это вся семья, которая была здесь преследование. Когда они уходили, они здесь все заминировали. То есть все входы были заминированы. И зайти сюда было не так-то просто. И когда поняли, что разминировать это просто не удастся, просто подорвали. И здесь начался пожар. Но его быстро локализовали, поэтому не успело все обгореть.
Дехто із тих, хто потрапив до підвалів цього будинку, живим із нього уже не вийшов. Серед них Володимир Рибак. Його знайшли через 5 днів після викрадення в місцевій річці зі слідами жорстоких тортур.
Я помню, как его на каталке вывезли. И все. Он был изуродованный.
Это был он.
Сьогодні в пам'ять про патріота і посмертно героя України Володимира Рибака на будівлі СБУ відкрили меморіальну дошку. Попри зливу, до будинку з'їхалися десятки людей зі Слов'янська та навколишніх містечок. Згадуючи загиблого патріота, співали гімн, молилися і говорили про те, що державі і людям нині треба більше дбати про своїх героїв – і мертвих, і живих. Ксенія Пясківська, Юлія Стецюра і вся команда 112.
Наша спеціальна кореспондентка Ксенія Пясківська бачила Слов'янськ відразу після звільнення від бойовиків. Тепер знову повернулась у місто, щоб дізнатись, що змінила там у місті і у людях війна. Усе розкаже у документальному фільмі виробництва нашого каналу «Слов'янськ. Повернення». Дивіться завтра о 21:25.